Фільм "The Perks of Being a Wallflower" в українському прокаті "Переваги моєї самотності" Стівен Чбоскі зняв на основі свого власного бестселера, де розглядаються проблеми підліткового періоду, інтровертизм та надмірна сором'язливість.
Dear friend, I haven't really talked to anyone outside of my family all summer, but tomorrow is my first day. You know, they say if you make one friend on your first day,
Дія фільму розгортається в передмісті Піттсбурга на початку дев'яностих років. Головний герой, першокурсник Чарлі, занурений в себе, несміливий і, як наслідок, непопулярний серед однолітків.
My English teacher's the only friend I make today. That would be sort of depressing.
У фільмі знялися Лоґан Лерман в головній ролі та Емма Вотсон, відома завдяки своїй участі у франшизі про Гаррі Поттера, в ролі Сем.
I think everyone has a bit of a wallflower in them, and I think everyone can relate to the castles in this movie.
На мою думку, кожна людина є глибоко самотньою, тож цей фільм тією чи іншою мірою зачіпає кожного.
Um, and I think everyone, when they see the movie, it really, I think there'll be a sense of nostalgia, whatever age you are, for what it was like to go through adolescence.
Гадаю, будь-хто, переглядаючи цей фільм, матиме відчуття ностальгії, незалежно від того, наскільки віддалися від підліткового віку. За іграшки це не дається нікому.
It's not easy for anyone or on anyone.
Якщо вдуматись, ніхто не виходить звідти живим.
No one comes out of it alive.
У картині заторкується цілий ряд питань, пов'язаних із перехідним віком: психологічні проблеми, підлітковий секс, наркотики і суїцид. Просто на очах Чарлі дорослішає, змінюється як коло людей, з якими він спілкується, так і його думка про світ.
Go be psychos together.
Роман, за яким знято фільм, був дебютним для Стівена Чбоскі.
So what are you gonna do when you get out of this place?
За його власними словами, під час роботи над картиною він перебував під впливом класичної кінодрами вісімдесятих років. Для мене це було надзвичайно важливо.
It's incredibly important. You know what? When I was growing up, movies like Dead Poets Society and The Breakfast Club meant the world to me.
Коли я підростав, такі фільми, як "Товариство мертвих поетів" та "Клуб "Сніданок" були для мене цілим світом.
They got me through high school. They got me through my adolescence.
Вони були зі мною у шкільні роки, в підлітковому віці.
And, and I just felt like, where have those movies been?
Я просто марив цими фільмами.
And I wanted to do one.
Я мріяв і собі зробити такий фільм.
Listen, I you never compare yourself to great films like that, but we just wanted to give it our best shot.
Звісно, мені не спадає на думку порівнювати себе із цими великими стрічками. Я просто хотів зробити щось своє.
We accept the love we think we deserve.
На кіноекрани України картина "Переваги моєї самотності" виходить двадцять сьомого вересня.
You see things and you understand. You're a wallflower.
I didn't think anyone noticed me. I know there are people who say all these things don't happen. I know these will all be stories someday. But right now, we are alive. And in this moment, I swear we are infinite.